Всім привіт! Попросили нас розповісти про наш холодильник. Він працює від мінус двадцяти до плюс двадцяти. В холодильнику дві кімнати є, менша та більша. Можна в одній, щоб був плюс, а в другій, щоб був мінус. Но ми зробили, вирішили, що буде одна кімната від нуля до мінус п'яти. Дивіться, що в нас є тут. Підчеревинка маринується. Баличок маринується. Знову баличок. І знову підчеревинка. Ой, як відкрити. Підчеревинка знову. І це підчеревинка. Ага. Це в нас солонинка. Мають приїхати забрати. Позапаковували вже. Холодильник дуже великий. Дуже хорошо все поміщається. Супер, нам подобається.